Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Хірурги, анестезіологи, психіатри та медсестри після консультацій та операцій збираються в одному кабінеті. Змінюють медичний одяг на яскраві костюми. Нині вони артисти різдвяного вертепу. Театральне різдвяне дійство медики Львівської обласної дитячої лікарні «ОХМАТДИТ» підготували за кілька репетицій. Багато часу на підготовку не було.
Колядуєм, смерть москальську носом чуєм. Перемогу ми вже бачимо.
У роль жидівки професійно перевтілилася завідувачка відділення інтенсивної терапії Віра Приймакова.
Метою було, напевно, це відродити старі традиції, які є в Україні, дати хоча б якусь трошки таку, можливо, зірку, подарити цю зірку надії про перемогу, подарувати якусь радість людям довкола. Ну, на жаль, ми не артисти, але ми намагалися, старалися як могли.
Царя, три царі прийшли до Ісуса, щоб його прославити. Відомі персонажі, так що для вертепів це один з головних героїв.
Одного з царів зіграв дитячий уролог Ігор Гримак. Пригадує, коли був дитиною, щороку брав участь у різдвяному дійстві.
Звернули увагу, що слів було не так багато, це одна з причин того, що ми не мали стільки часу, але коляди, звичайно, ми колядуємо. Тобто це рідне для нас, це не було великою проблемою зібратися, трошки зіспівалися, тому і нам вдалося.
Там, де бійки, сварки і крики, там мої грають музики. А де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці.
Чортик з різкою – лікарка-психіатриня. До унікального вертепу від медиків доєдналися не лише лікарі, а ще медсестри та технічний персонал медзакладу. Сценарій розробляли гуртом.
Зібралися на репетицію, а потім ми вже дивилися і роздавали слова. І мені здається, що ми влучно роздали, тому що кожен виконав свою роль дуже-дуже добре. І незважаючи на те, що вони дійсно дуже зайняті люди і діток лікують, але вони знайшли час прийти на репетицію і бачити, в них очі горять. Ми взяли якийсь класичний вертеп, і потім ми напрацьовували. Кожна репетиція у нас щось додавала свого.
За сучасним сценарієм жидівські торби змінили на валізу для донатів, колядки та віщування адаптували до нинішніх воєнних реалій.
Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
З колядою львівський вертеп ходить установами та підприємствами. Наколядовані гроші планують передати на допомогу дітям-переселенцям. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.